Нещодавній арешт Шона Комбса, а.к.а. P. Diddy, сколихнув весь світ.
Що, люди? Смішно? Смійтеся.
В попередніх відео я вже говорила, що повсякчас з'являються нові і нові факти. Постійно просочуються якісь зливи, знаходяться нові свідки. І ця вся історія ну точно обіцяє стати найцікавішим документальним серіалом десятиліття. Але хто знущався над самим P. Diddy? Хто зробив його таким? І який у генста-реперів є обряд ініціації? Спойлер, це дуже огидно. І взагалі варто задуматися, кому вигідні публічні скандали із цим медіамагнатом і від чого це відволікає простий народ.
She knows. She knows.
Ну і найцікавіше, для чого P. Diddy були секретні тунелі під його будинками. Випадок P. Diddy став настільки масштабним, що, мабуть, скоро ми очікуватимемо нові викриття та нові імена. Я думаю, ця вся катавасія лише починає набирати обертів. І поки вона несеться, давайте трошечки знову привідкриємо завісу у брудний світ Голлівуду. Як часто трапляється у таких гучних скандалах, історія обростає конспірологією. Про прихований сенс пісні She Knows я вже розповіла в минулому відео, тому давайте сьогодні розглянемо решту конспірологічних теорій про P. Diddy. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, ставте дзвіночок, підписуйтесь, а також можете оформити спонсорство за цим QR-кодом. І починаємо. Завжди, коли з'являються якісь дуже гучні скандали або вкиди, нам, простим людям, варто задуматися, а від чого, власне, нас відволікають. Саме з цим і пов'язана теорія, що скандал із P. Diddy та подальше витягування на поверхню всієї брудної білизни багатьох зірок роздутий недарма. Вони здійснювали свою діяльність десятиліттями, були не покарані. Було дуже багато потерпілих та й свідків, але викрили їх лише зараз. Цікаво, а що ж зараз такого в Америці відбувається, що людям треба дати хліба та видовищ? Може, якісь вибори? Американський активіст із панафриканськими поглядами доктор Умар Джонсон стверджував, що арешт Шона Комбса – це політична маніпуляція та відволікання уваги громадськості. Згідно з його твердженнями, затримання репера було навмисно організоване під час передвиборчої кампанії, щоб відволікти афроамериканську спільноту від більш важливих питань, зокрема законів та політичних рішень, що приймаються за зачиненими дверима. Умар вважає, що такі події, як арешти відомих афроамериканських зірок, можуть використовуватися для того, щоб створити сенсацію та змістити увагу громадськості із соціально-політичних проблем на персональні скандали. Також він припускає, що такі відволікаючі маневри покликані послабити боротьбу за права афроамериканців, особливо у такі важливі моменти, як вибори, та знизити рівень суспільної активності серед темношкірих виборців. Він каже, що немає нічого поганого в розмові про Шона Пафі Комбса, але коли ви гортаєте Black Twitter, Black Instagram і бачите лише плітки та розмови про цю одну людину, тоді ви точно можете зрозуміти, що вас відволікають. Також це активіст, який пропагує заборону шлюбів між різними расами, Зазначає, що ніхто не говорив таке саме, як про P. Diddy, про Х'ю Хефнера. Х'ю Хефнер був справжнім божевільним в своєму особняку Playboy. 24 години на добу, 7 днів на тиждень, і ніхто не сказав жодного слова, зазначив він. До речі, про особняк Playboy ми з вами ще поговоримо у цьому відео. Як ми знаємо, ситуація із P. Diddy також торкнулася і Бейонсі з Джей-Зі. І не тільки їх, звісно, але зараз не про це. Але чи може таке бути, що напади на Бейонсі та її чоловіка також якось пов'язані з передвиборчими драмами? Справа в тому, що пісню Бейонсі «Freedom» використала Камала Гарріс у своїх передвиборчих рекламних роликах та навіть виступах.
We choose freedom.
Композиція з візуального альбому Lemonade 2016 року має у собі потужний меседж. Я сама розриваю кайдани, не дозволю своїй свободі загинути. Я продовжую бігти, бо переможець не здається. Ця пісня внесла нове звучання в риторику кампанії, надавши демократам сильний посил, який привертає увагу виборців, незалежно від їхніх політичних поглядів. Ця пісня має глибокий сенс для кандидатки, яка прагне увійти в історію США як перша темношкіра і південноазійська жінка-президент. Пісня «Freedom» увійшла на той час до найполітичнішого альбому Бейонсі. Відео стало вшануванням пам'яті темношкірих матерів, чиї сини загинули в результаті расистських інцидентів. Разом із синглом Ламара «Alright» ці двоє артистів створили, мабуть, найбільш впливові протестні гімни, використані в рухові Black Lives Matter. Популярність пісні відгукується багатьом, але також і спричиняє обурення у інших. Представники Бейонсі навіть надіслали Дональду Трампу вимогу припинити використання цієї пісні у його передвиборчих кампаніях, адже це було зроблено без дозволу. Приписування Бейонсі демонічних рис, дискредитація, теорії змов та притягування її до ситуації із P. Diddy може негативно впливати, власне, і на передвиборчу кампанію Камали Гарріс, особливо з урахуванням її іміджу в поп-культурі і з урахуванням того, як вона залучає молодих виборців. Камала Гарріс має підтримку серед афроамериканських виборців, а також серед прихильників популярної культури та ліберальних поглядів. Бейонсі та P. Diddy – одні з найвпливовіших фігур у шоу-бізнесі США, тому будь-які звинувачення чи теорії змови щодо них призводитимуть до зменшення підтримки для Камали Гарріс, якщо електорат асоціював би її із цими співаками. Це також може впливати на моральний образ Камали Гарріс, навіть якщо вона й не має безпосереднього стосунку до справи P. Diddy чи до самих теорій змови щодо Бейонсі. Кампанія Камали Гарріс може також зазнати впливу через медійне поле. Може статись так, що їй доведеться виправдовуватися або дистанціюватися від цих впливових осіб шоу-бізнесу, з якими вона має зв'язки.
Ці політичні інтриги підштовхують до наступної теорії змови, а саме, що P. Diddy є просто дрібненькою маріонеткою в чиїхсь сильних руках, звідки у нього була можливість всі ці роки уникати відповідальності за свої злочини, хто покривав його злочинну організацію, яка простягалася містами всієї країни і навіть за її межами. Очевидно, завжди був хтось вище, і це ніхто інший, як якийсь впливовий політик. Конспірологи вважають, що P. Diddy підтримується та контролюється політичною елітою США, яка входить до так званого deep state, тобто глибокої держави, держави в державі, яка керує над державою. Вони використовують його як засіб для впливу на масову культуру та свідомість молоді, просуваючи певні соціальні та політичні наративи. А він буцімто запрошував їх на свої шалені вечірки. Припускають, що P. Diddy був тісно пов'язаний з Демократичною партією США. Він використовував свою платформу для просування їхніх наративів та кандидатів, а його діяльність впливала на афроамериканську громаду на користь політичних інтересів партії. Під час загальнодержавного з'їзду Демократичної партії у 2004 році Дідді відіграв ключову роль у мобілізації молоді на підтримку цієї партії. Він брав інтерв'ю MTV з молодими делегатами та лідерами демократів, такими як Барак Обама та Хіларі Клінтон. P. Diddy підтримував зв'язки із Камалою Гарріс, Еріком Адамсом, мером Нью-Йорка та іншими демократами. Також артист спілкувався із членами британської королівської сім'ї. Він гуляв на післяконцертних вечірках, влаштованих королівською родиною, із принцами Вільямом і Гаррі. У 2020 році Камала Гарріс подякувала Дідді за проведення відкритого громадського заходу щодо інформування громадськості про COVID-19. Зараз багато поставлено на карту для наших спільнот, і дуже важливо, щоб ми винесли на перший план те, як коронавірус увічнює расову нерівність. Але цікаво також те, що фанатом P. Diddy є і республіканець Дональд Трамп. Якось він назвав репера хорошим другом і хорошим хлопцем. З ним дуже весело бути, каже він. Подейкують, що йому навіть подобаються красиві жінки, так само, як і мені. І багато з них дуже молоді. Без сумніву, Пафі насолоджується своїм світським життям. Є дуже багато фотографій P. Diddy із Трампом та його дружинами у різні часи. Проте у 2020 році на одному із подкастів Дідді заявив, що білих людей, як от Трамп, потрібно виганяти, а згодом висловив свою підтримку тодішньому кандидатові Джо Байдену та навіть оголосив про заснування політичної партії темношкірих. У 2023 році реперу подарували символічний ключ від Нью-Йорка. Це така мила традиція, яку ви могли бачити в «Сімпсонах» та інших мультах. Але пізніше репер повернув його на прохання мера Нью-Йорка Адамса, після того, як просочилося в мережу відео, де Дідді знущається над своєю колишньою дівчиною Кессі Вентурою.
У листі Адамс повідомив Дідді, що ключ анульовано, і вимагав його повернути. На думку експертів, падіння популярності Дідді та гучні звинувачення проти нього принесуть ганьбу знаменитостям і членам королівської сім'ї, які підлабузнювалися до нього на піку його слави. Дідді маніпулював королівською сім'єю Британії та іншими ключовими фігурами, стверджував Нік Еде, експерт з брендів і культури. Він описав Дідді як розумного маніпулятора, який використовував своє багатство, ранг і відомість, щоб наблизитися до найвпливовіших людей світу, ховаючись у всіх на виду. Це риса, яка робить його подібним до Епштейна та Вайнштейна. Колишній охоронець P. Diddy Джин Діл пояснив причини організації шокуючих вечірок і додав, що на них були присутні впливові політики. Чоловік пояснив, Паф не народився монстром, його перетворили на монстра. Він перетворився на монстра через те, що з ним сталося, і через те, що йому довелося зробити. Чесно кажучи, він повторював з іншими людьми те, що зробили свого часу із ним. Він також додав, що бачив це все на власні очі. До речі, про працівників P. Diddy. Одним із найгучніших позовів проти медіамагната став позов продюсера Роні Джонса Ліл Роа, який звинуватив самого Шона Комбса у домаганнях та й збагатив розповідь для судді цікавими деталями. У його заяві та свідченнях йдеться про те, що P. Diddy не один вчиняв недопустимі речі. Він стверджує, що репер Мік Міл спілкувався із неповнолітніми дівчатами та вступав з ними в інтимний зв'язок на вечірках, які були на яхтах Дідді. Мік Міл відповів, заперечуючи ці звинувачення, і запропонував 100 тисяч доларів на розслідування того, як його ім'я опинилося в цьому скандалі. Здається, кількість імен у цьому скандалі все росте й росте. Дісталося і Ештону Кутчеру. Так, правильно говорити Кутчер. Після арешту Дідді пішли чутки, що Ештон Кутчер і Міла Куніс розлучаються через нещодавно опубліковані фотографії Кутчера на вечірці у Дідді. Джерело, близьке до пари, спростувало ці чутки як повністю неправдиві. Але значного негативу серед фанатів спричинило обрання Ештона Кутчера на одну з головних ролей у майбутньому серіалі The Beauty. Саме тривалі стосунки із Шоном Комбсом і збентежили фанатів. Серіал базуватиметься на графічному романі авторства Джеремі Хуна та Джейсона Ей Херлі. І це буде драма про захворювання, які передаються статевим шляхом, але яке робить інфікованих більш привабливими, проте, зрештою, призводить до їхньої смерті. Але, здається, скандальні вечірки P. Diddy зруйнували ще один шлюб, тому що припускаю, що Дженніфер Лопес та Бен Аффлек розлучаються якраз таки через участь Джей Ло у цих содомітських вечорницях. Шуг Найт, співзасновник бренду Death Row Records, у телефонному інтерв'ю із в'язниці, в якій він перебуває за умисний наїзд на колег, один із яких загинув, стверджує, що екс-кохана Дідді Дженніфер Лопес брала участь у дійстві, яке було записано на відео, що було конфісковане під час обшуків у P. Diddy. І саме це спричинило розлучення Бена Аффлека із нею. Проте представники Лопес та Аффлека назвали цю заяву безпідставною. Також Шуг Найт стверджував, що акули музичної індустрії Клайв Дейвіс, Рассел Сімонс і Андре Гаррел використовували наркотики та алкоголь, щоб компрометувати маскулінність Дідді. Найт натякає на те, що Дідді був не лише винуватцем таких практик, а й сам свого часу став жертвою насильства. І це, в принципі, підтверджує й слова його охоронця, про якого я вже згадувала. Найт звинуватив цих ветеранів індустрії у залученні молодших артистів до вживання котиків, зокрема Ашера та Джастіна Бібера. За його словами, це було способом контролю над ними. Він описав дуже тривожну практику ініціації під назвою «Тест яйця». Новачки піддавалися дуже принизливим діям для того, щоб пройти ось таку ініціацію. Суть цього обряду дуже огидна, як і будь-яка дідівщина, притаманна закритим спільнотам. Зі слів Шуга, обряд полягав у тому, що новачок репера повинен був зняти штани і білизну, нахилитися, і йому вставляли куряче яйце, самі розумієте куди. І його завданням було зробити якось так, щоб воно не тріснуло. А якщо воно тріснуло, то означає, що він не готовий. Це просто жах. І нам потрібно більше фактів, кому проводили такий обряд. Можливо, це був і сам Дідді, можливо, Джастін Бібер з Ашером. Шуг стверджує, що гомосексуальні стосунки у реп-тусовках є способом приниження. Він каже, ви можете обрати бути геєм з власної волі, але у цій спільноті це робиться для контролю над тим, кого аб'юзили. Ну нічого нового, нагадує тюремні порядки. Також Шуг натякнув, що така експлуатація є поширеним явищем в музичній індустрії і триває десятиліттями, що дозволяє впливовим особам зберігати контроль над молодими артистами. І я би не хотіла навіть наводити тут зображення, відео того, як Джастін Бібер там підіймається, у нього на обличчі щось, ну я думаю, ви це і так бачили. Якщо це все дійсно правда, то не дивно, що Дідді і його співучасники злочинів творили таку дичину. І не дивно те, що вони були схиблені на сексі. Це все можна порівняти з серіалом «Хлопаки», і як зламали Хоумлендера, зробили з нього монстра. І взагалі ця вся історія з шоу-бізнесом ніби висміяна в цьому серіалі. Так, про схибленість P. Diddy на темі сексу ходять легенди. Він, як то кажуть, любив куколдизм та інші збочення. Ну, звісно, свічку ми не тримали, не знаємо. Може, колись ФБР нам підкине ще якісь кадри. Але цікавою і навіть смішною мені сталася теорія, яка з'явилася одразу після того, як провели обшуки у його маєтках в Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. Згідно з цією теорією, у маєтку P. Diddy в Лос-Анджелесі є підземний тунель, який веде до маєтку Playboy, до того самого, у якому жив Х'ю Хефнер та його зайці-дівчата. Також з'явилися і чутки про такий самий тунель, який веде до маєтку Майкла Джексона. Нібито це виявили агенти ФБР під час обшуків, просто під ліжком в спальні. І цей хід, мабуть, люк, був прикритий просто килимом. Ви знаєте, раніше я подумала би, що це якась дичина і цього не може бути, і це просто смішно. Але сьогодні я вже не дивуюся нічому. Думаю, і ви теж. Я вважаю, що найближчими днями нас чекають все нові деталі, будуть нові теорії, і я сподіваюся, якщо вам буде цікаво, я продовжу цю тему розглядати. Чекаю ваших коментарів щодо цих шалених теорій, що ви думаєте про них, чи можуть вони бути реальними. Дякую, друзі, що були зі мною, ставте лайки та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.